Вітаю вас, шановне товариство! Давно не було відео на Ютубі, тому що я відпочивав, скажу відверто. І от, нарешті, вони повертаються на регулярній основі. До інта буде багато відосів, під час інта буде ще більше відосів. Хай йому грець, не забувайте підписуватися на цей канал. Але, окрім цього, що ж сьогодні буде за тема? Тема буде загально про новини в доті. Адже, напевно, головною новиною є те, що NAVI активно розвивають Junior розклад і зараз готуються тести гравців, котрі будуть грати сумісно з візою. Це не реклама, просто я хочу їм респектнути, пізніше поясню чому. І навіть якщо у вас є ви або знайомі, у котрих а, багато ем ем ер, то у них досі є активне, ва-, активна вакансія на позицію п'ять. Подумайте про це. Зараз про це, про International, про все, що тільки можна, про всі новини в доті я буду вам розповідати. Ви ж, знову ж таки, не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайку, ну і давайте дивитися відео. Було б дивно, якби NAVI знову не практикували історію з тим, щоб створювати junior ростери і в ка ес, і в доті, і вони продовжують це робити. Вже за підтримки візи в доті, котрі, е, раніше не заходили в цю, в цю дисципліну, в цей раз вони вирішили зайти, адже, я думаю, вони просто надихнулися досвідом джуніорів, побачили, що це робочий момент, і це дуже круто. Адже молоді гравці, котрих тесту-, тестуватимуть NAVI, вони будуть отримувати повну підтримку організації. Це, якщо чесно, ну, я в доті не можу згадати такого прецеденту, щоб, знаєте, от, ем, набрали саме фул молодих гравців, котрі нічого не досягали, ніде не грали, просто з пабліку тестували. Їх організація в цьому плані повністю їх підтримувала, і це, ну, без перебільшення, дуже популяризує е, кіберспорт в Україні, адже, ну, тепер у людей, е, знаєте, як це раніше було? От як раніше набила-, набирали гравців в команди? Це, а, і зараз так відбувається завжди, це, ну, NAVI, мені здається, це більше виняток із правил. Раніше робилося наступним чином. У тебе є, е, хай ем ем ер, ти хай ем ем ер гравець, а, тобі треба якомога більше нафармити, щоб тебе взяли в якусь там спочатку tier два, tier три організацію, потестили, можливо, ти підійдеш, можливо, ти не, не підійдеш, і далі тебе, е, візьмуть тільки в основний ростер, і тільки якщо ти будеш ідеально грати вже як tier один, ну ладно, не tier один, ну там tier два повноцінний гравець, тільки тоді тобі, тебе візьмуть. Але як тобі грати ідеально, коли у тебе досвіду, ну, небагато? І саме тому ось такі проекти, як navi junior, вони дуже важливі, адже у тебе немає якихось завишених очікувань від, е, тебе, від організації. Ти просто, е, граєш, показуєш свій потенціал. Якщо тобі потенціал є, в тебе готові вкладати там, ну, рік, два, мені здається, я не знаю, які там сильні у команди, а, NAVI, і ти просто без тиску ось цієї організації, що результати повинні бути у тебе прямо тут і зараз, спокійно граєш і прогресуєш. І, можливо, ростер, котрий у них буде, спрогресує в нових, ну ладно, насправді у них зараз хороший основний ростер, але, можливо, спрогресує в одну повноцінну команду, котру потім можуть, наприклад, продати, як повноцінний ростер, який це NAVI в ка ес зробили, або можуть залишити другим ростером, і ви будете разом змагатися, як раніше було між navi junior і NAVI. Тобто це, ну, дуже крутий момент того, коли я грав, такого навіть і близько не було. Люди грали от по такій схемі, як я розказав, і це, ну, доволі проблематично, і вхід був доволі обмежений кіберспортивний. А зараз, навіть якщо молодий гравець, там їздиш на якісь лани у Львові на постійній основі, то ти можеш попасти в команду. Так, тому якщо це NAVI попросили також, ну, теж попросили, просто у них дійсно проблема з позицією п'ять. Друзі, можете написати, скільки у вас ем ер під цим відео. Там в Телеграмі заявки все ще можна подавати, вони досі, досі шукають позицію п'ять, котра для них прям необхідна, тому якщо, якщо хочете, то встигніть подати заявку, бо я, я не знаю, оголошувала NAVI, який там буде формат чи ні, але повірте, формат відбору буде дуже достойний. Так, з моменту один, котрий я забув вам сказати, це вже визначився тренер е, цього junior ростеру. Це буде SwordArt, я думаю, ви його знаєте з ростерів NAVI в минулому. Багато дуже критики це викликало у ком'юніті, і я розумію, чому. Адже, ну, відверто досягнень в основних ростерах NAVI, за котрі він розповідав, е, ну, не було ніяких, якби, як то кажуть. Ну, проходили іноді на турнірі, на турніри, але навіть не близько до того, чого досягли ті ж navi junior, котрі були, ну, котрі вже зараз основні NAVI. Тим не менш, тут я хочу сказати, напевно, ну, варіантів не так багато, кого можна взяти, якщо про це вже відверто говорити. І ті варіанти, котрі є, ну, я не можу спойлерити, кого розглядали е, на цю історію, але в цілому, я думаю, що, напевно, я прийняв би таке ж саме рішення, як NAVI зараз е, зробили. Бо, <clears throat> ну, це не основний ростер. Так, е, до якихось вимог, щоб, знаєте, там проходити на International вже через рік і так далі, я думаю, ще далеко. Тому з досвіду, котрий він отримав і в основних NAVI, і коли був аналітиком Spirit давно, то, я думаю, цього досвіду йому повинно вистачити, щоб е, налаштувати молодих гравців грати нормально в доту і прогресувати.
Dire's middle tower is under attack.
Тобто, дуже задача основне – це розкрити потенціал в молодих гравців, котрі будуть.
Dire's structures are fortified.
Побачимо, чи це, звісно, у нього вийде, тому що тут, мені здається, треба ще такий, знаєте, mindset батька, так би мовити, тобто де ти молодих гравців можеш наставляти, багато речей пояснювати не тільки дотерських, але й якихось життєвих, якихось там е, просто в плані там поведінки, дисципліни.
Radiant's top tower is under attack. Radiant structures are fortified.
Тут е, важливий також і цей аспект. Я не можу сказати, наскільки він у нього розвинений, але я бажаю удачі, сподіваюсь, ми можемо побачити нові молоді таланти на українській Dota два сцені.
Dire's middle tower has fallen. Radiant's top tower.
Тепер, The International. Я думаю, ви, як і я, повністю очікуєте на цей турнір, а про нього ще й інфи особливо ніякої. Так от, давайте я вам трошечки накину інформації. У нас буде окреме відео, де я буду аналізувати про те, що е, буде відбуватися на цьогорічному The International, але, тим не менш, мені здається, хочеться і в цьому відео наголосити про цей турнір. Першочергово, дивіться, от сторінка вже на Ліквіпедії цього турніру. Він починається четвертого вересня, якщо у вас є якісь плани, відкладіть, і проходить він в Гамбурзі, але не весь інт буде там проходити. Тут доволі унікальна система. Тут швейцарська система, начебто нічого особливого, але не поспішайте. Особливо все ж таки є. Команди грають п'ять матчів у будь-якому випадку. Ну, якщо з відкритих джерел все правильно тут написано. Але п'ять матчів що означають? Якщо, наприклад, у вас там статистика у якоїсь команди чотири один, то, скоріш за все, це буде топ три групи. І якщо команда займає топ три, вона проходить вже от сюди в плей-офф. Відповідно, е, так, секундочку, да. Е, відповідно, вони вже займають як мінімум топ вісім і проходять безпосередньо на ось цю арену, Barclays Arena в Гамбурзі, де ви зможете, як глядачі, котрі там, напевно, будуть знаходитися, я думаю, багато людей дивляться, хто зможе відвідати цей International, е, ви зможете побачити ці топ вісім команди на цій арені. Команди, котрі займають останні три місця після цих п'яти раундів Best of three, вони вилітають. Команди, котрі знаходяться ось тут посередині, вони проходять спеціальний Elimination Round, де, наприклад, четверте місце грає з, відповідно, чотирнадцятим мі-, е, ще тринадцятим місцем і так далі. Там дванадцяте з п'ятим, і вони ось тут за посів грають одне Best of three. Переможець проходить, відповідно, вже в топ вісім, доєднується до цих команд, котрі е, вже знаходились тут після групової стадії, а програвша команда вилітає з турніру. Ось така цікава система, але далі. Групова стадія четверте-сьоме число. Відповідно, п'ять раундів буде зіграно за три дні, а сьомого числа у неділю буде зіграно фінальне Best of three ось в цьому Elimination раунді. А на арені вже безпосередньо одинадцяте чотирнадцяте. Тобто, виходить вісім днів проведення інта. Доволі, до речі, швидко проводиться цьогорічний The International, без перебільшення. Я б не сказав, що це навіть м, довше, ніж там якась P G L Валахія чи тим паче Dream League. Турнір пройде доволі швидко. І для вас там готується абсолютно унікальна історія на цьому стрімі, друзі. Я вас буду всіх чекати, я сподіваюся, вам це буде дуже до вподоби. Тепер про компендіум. Мені здається, це те питання, котре турбує багатьох з вас. Тут у мене є, напевно, для вас інфа, ну, я б не сказав, що дуже оптимістична, але яка ніяка є. Valve, я подивився, коли вони минулому році випускали компендіум, вони випускали його в двадцятих числа, числах серпня, при тому, що інт проходив приблизно так само на початку вересня. Це говорить про те, що цьогорічний компендіум буде, ну, я дуже здивуюся, якщо він буде сьогодні, в момент виходу цього відео, але, скоріш за все, очікуйте його через тиждень, якраз в двадцятих числах, або, знаючи Valve, ще через два. Що буде в цьому компендіумі? В цьому компендіумі я не раджу вам очікувати якісь шмотки. Ні, їх, я думаю, там не буде. Там будуть банли команд, стікери, наліпки, фрази українською там будуть. Також від багатьох кастерів фрази будуть. Ну, я не знаю, українською чи не українською. В будь-якому випадку ви зможете підтримати, наприклад, команду NAVI, їх бандл. Я збираюся це зробити, адже не часто в наші часи українська команда проходить на The International. Сподіваюсь, це вже буде константою на кожному інті, як це було багато років тому. До речі, вам випало щось з цього івенту? Якщо вам випало щось, ви, будь ласка, також напишіть, щоб я вам позаздрив, тому що мені випала тільки ось така шмотка на Фенікса. А, ні, стоп, як воно виглядає? Комплект. Де він? Golden Nirvana. А, от він. Дякую четвертаку. І дякую вам за те, що ви дивились відео. Сподіваюсь, воно було вам до вподоби і трошечки прояснило інформацію про те, що зараз відбувається в доті. На все добре, бережіть себе.